Cause you woke up in the morning with initiative to move, so I make it harder. If you think about it, so many people do be cool and look smarter. And you shouldn't even care about those noses in the air and the crooked stairs. Cause there's a party over here, so you might as well be here with the people care. World, the time has come to. World, the time has come to. World, the time has come to galvanize. Come on, come on, come on.
Його суперником буде представник міста Харків, вік двадцять два роки, рекорд на промоушені нуль один. Курсант Харківського національного університету повітряних сил. Приготуйтеся зустріти гучними оваціями Нікіту Більчича!
Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця ми несемо віри праведну міру не зведе лукавий наші кроки праві піднесемо славу України мами, ідучи до герцю в кожнім вдарі серця ми несемо віри праведну міру не зведе лукавий наші кроки праві піднесемо славу. Українські атамани!
І душі до герцю в кожній вдарі.
Що ж, будемо дивитися за першим раундом четвертого поєдинку, в якому будуть приймати участь синій кут Нікіта Біль... червоний, вибачаюся, кут Нікіта Більчич і синій кут Тім.
І синій кут Тімур Мішаков, який дебютує сьогодні в промоушені.
Так, до речі, він підписав контракт із West Fight, і це є вже бійцем конкретно нашого промоушену West Fight.
Ми вже можемо собі сказати наш. <laughs> Дозволити.
Ну, нашого мукачівського, нашого рідного.
Так.
Нікіта Більчич, як нам сказали, як нам сказали, Нікіта Більчич є е, десантником чи курсантом, верніше, воздушних військових сил України.
Якийсь сміливий хлопчина, молодець.
Що ж,
Ну що ж, зараз ми будемо дивитися школу боксу Харкова.
і Волині. До речі, дуже гарно проявили себе браття Мішакови, Тімур і Артур попереднього нашого турніру. Обидва забрали перемоги, але, на жаль, ці е, перемоги не вносилися до рекорду, тому що на той час ще не були під професійною асоціацією боксу України.
Я не бачив їхні минулі бої, але можу зробити, можна сказати, комплімент Тімуру. Він дуже гарно держить руку.
Так.
Дуже добре стій, але да, тепер трішки пропускає.
О, ну, це вже
Ну, з обороною у нього допоки не було проблем.
рівень боксерів і самого боксу дуже-дуже сильно зростає від турніру до турніру. Тому наступних разів очікуємо ще більше і зірок боксу, і вже якихось е, устоявшихся професіоналів, які виступають на міжнародних аренах. Наразі в нас дуже гарний карт з дуже гарними поєдинками і з молодими хлопцями, які показують дуже-дуже хороший рівень боксу.
Я вважаю, що скоро, ще недовго залишилось, на всіх материках будуть знати про West Fight
І Еспаду,
і Еспаду.
і про наших хлопців.
Ой, гарне влучання правою.
Дуже добре працюють, так.
Дуже швидкі хлопці. Це у нас.
Сьогодні у нас поєдинки <laughs> без розвідки, працюють хлопці сміло, добре, влучає.
Так. Ну, розвідки нам не потрібні, нам потрібні емоції. Хлопці прийшли показати ці емоції, людям дати їх, самі відчути багато чого для себе, провірити свої вміння, характер. Я думаю, всі, кожен тут своє отримує сьогодні.
Так. Нікіта у нас забрав центр рингу. Може, у нього є на це якийсь план. Працює першим номером.
Гарне влучання.
У Тімура непоганий footwork. Він добре працюють ніжки.
Я скажу, скажу обох непоганий футворк і дуже швидкісні бійці. <laughs> Ці взгляди в кінці.
<laughs> Вагова категорія вже у нас на п'ять кілограмів вище.
Але при цьому темп поєдинків не падає.
Темп і швидкість не падає, згідний з вами. Потилиця — це така зона, де часто вражається. Я думаю, що нав... ненавмисно вражається.
Так, ну він все рівно.
Так, це таке, як, да, як можна сказати, бах боксу. Провалюється, якщо трішки б'є по затилку рука.
Цікаво, що нас очікує в другому раунді цього поєдинку, тому що
Досить чисто пройшов, я би сказав, перший раунд. І рівно.
так, наближений. Я би не віддавав нікому перевагу, однозначно. Дуже гарно зарекомендувалися з першого раунду обидва бійці, але поки що сильнішого виділити не можна, або кращого. Що ж, подивимося, що нас покаже два, другий раунд цього поєдинку. Дуже потужні такі швидкі удари. Чесно, якщо буде акцентоване влучання, <laughs> вони розмінюються одними і тими самими ударами по друг другу.
Розмінюється, так.
Хто краще це зробить, хто краще тримає, хто влучить. <laughs> Що ж, цікаво.
Мені самому цікаво, але все стається так швидко, що
Камера не встигає.
камера не встигає. Да. Як колись є таке відео, за Брюс Лі не встигала за його тим дюймовим ударом, так і тепер.
Ну, да, дуже-дуже гарно поєдинок показують бійці. Однозначно.
Добре. Я би...
Кажу, від поєдинку до поєдинку рівень боксу росте, і опозиція росте, і якість боксу росте, і емоції, і накал так само.
Так. Мушу нагадати, що швидкість в обох боксерів достойна. Ой, добре влучання!
Ой, тут гарне влучання було. Знову так, клінчують бійці.
Ой, знову влучання коротке від Тімура.
О, включається щось.
Дуже гарні влучання від Тімура в цих розмінах. Я гадаю, більше.
Я навіть не успіваю сказати слово, так все швидко відбувається.
Інколи слова зайві. <laughs>
Так, все, ніяких знайомств. Працюємо по етажам. Працюємо жорстоко. Добре, ще раз провалює влучання.
Гарно відпрацьовує Тімур. Таке відчуття, що він дуже добре вже вивчив свого противника і знає, де ключ до перемоги.
Тімур. Добре, ще раз. Ще раз.
Трішки змінився хід подій так в другому раунді в сторону Тімура.
Я думаю, так, що важіль вже трішки, да, зайшов за лінію на користь, як на моє враження, Тімура. Але ще попереду багато раундів. І Нікіта має всі шанси.
Інколи хочеться просто помовчати самому подивитись, <laughs> бо...
Якщо чесно, минулого разу я так і робив, <laughs> якось зручніше було.
Так.
Але ми сьогодні тут, і ми дякуємо всім. І ще раз вітаємо всіх глядачів. Ще влучання.
Сподіваємося, що далі буде ще гарячіше, і кожен, коли буде виходити звідси, буде сповнений емоцій і просто ф, от робити так.
Так, да.
Видихати просто.
І ще яке влучання, ліва рука.
Дуже гарно. Розміни дуже гарні.
Влучає в підборіддя. Трішки, я би сказав, у Нікіти підсіла швидкість.
Ну, стільки було акцентованих влучань від Тімура, що однозначно вони дають за себе знати.
Були. Зближаються. Я навіть не замітив, як пройшов цей раунд. Дуже швидко і інтенсивно.
Є таке.
Як ви вважаєте, пан Юрій, хто отримає перевагу у другому раунді тепер, який пройшов?
У другому раунді однозначно, на мою суб'єктивну думку, за Тімуром. Було більше акцентованих влучань, було більше контролю ринга, була робота як першим номером, так і робота другим номером була також дуже ефективна. Що, от екватор пройдений, так, дуже
І от тут влучання дуже було, дуже неприємне влучання у підборіддя. І трішки ось, ось воно.
хороший. Так, так от назустріч кажу, другим номером хороший, і першим номером в нього добра робота була.
І, а, і похитнуло візаві Тімура. Так, так. Дуже добре. Я не, не можу не сказати, дуже гарно стоїть в стійці, завжди тримає техніку і не забуває, як треба тримати ручку. Молодець.
Так. Не несеться стрім голови до противника, коли чує, що от було хороше влучання. Це дуже, дуже хороший знак, тому що ой, знову оверхенди ці дуже, ці праві закидушки від Тімура страшні.
Ну що ж, третій раунд. Дуже цікавий поєдинок, <laughs> зовсім неприємний.
<laughs>
О, вже прочитано. Нікіта швидко вчиться. Молодець.
Зразу як він добре працює лівою рукою, стримуючи, як фехтувальник.
Так. Так. Добре. Дуже акуратно працюють
Таке відчуття, що він хоче його відправити от прям в нокаут цим ударом.
хлопці. Ну, може, він вже, як хижак, почувствував запах крові і хоче е, закінчити по, е, почати.
Але... Або він його просто прикармлює на цю праву, щоб далі щось і чимось нас здивувати.
Ну, ну, Нікіта теж має хороші шанси з цими перервами трішки відпочити і знайти свій ритм, знайти свою дистанцію і якийсь план зробити може в голові.
Новеньким. Подивимось, подивимось. Поки третій раунд у нас трішечки такий менш ен- енергійний.
Але так, трішки пасивний. Так.
Бійцям потрібно обом як-не-як відновитися трішки після от таких виснажливих раундів. Але при цьому,
Я думаю, що це присутнє хвилювання, тому що тут кожен удар може стати вирішальним, і хлопці це розуміють. І по цим причинам дуже акуратно працюють.
ну, прямо акуратно я би не сказав, але дуже-дуже гарно відпрацьовують.
Добре. О, був вибух.
Так. <laughs> Гарний жест.
Ага, трішки так, трішки, трішки шоу.
Трішки позитивних емоцій. Да.
Трішки шоу для нас. Глядачі наші це люблять.
Він показав, що в нього все в порядку.
Молодець. Ну, все до... Ой, добре, зустрічний був по корпусу.
Ой, гарно, теж робота головою.
Ой, та вони у нас два актера, <laughs> два шоумена, да.
Шоумен, <laughs> да.
Ну, це дуже невід'ємлива штука. Ну, що стосується мене, я дуже люблю ці всякі моменти в боксі. Взагалі бокс люблю, і коли вони... О, це, оце все моє, так.
Зупинитись, якби провалився, але від цього не відступає і показує, іди сюди, давай.
Там, там.
От.
Аля Рой Джонс і, і так далі.
Да, да. О, дуже заряджені удари під, кін-, під кінцівку цього раунду прям включилися.
Молодці. Дуже заряджені.
І театрально, <laughs> і фізично. <laughs> Як він, як він собі на впевненості просто розвернувся і пішов в свій кут.
Зрівняти третій раунд від другий, небо і земля. Та, а що йому?
<laughs>
Він впевнений в собі.
Нормально, нормально.
А не обидва впевнені в собі, молодці.
А вони получають обидва, гадаю, емоції.
Тут ще я вам скажу, що присутня повага друг до друга. Це дуже добре, що вони поважають і Таким чином, якби він знає, що його ніхто ніколи там нічого в спину йому не буде.
Чистий бокс у нас, так.
Дуже добре, що у нас всі бійці, як я вчора навіть побачив, мав можливість побачити, дружать, дуже привітні, дуже всі гарно спілкувалися, відповідали на питання.
Так. Досить,
Дуже було мені з ними приємно. Е, От, ментально всі дуже молодці, чесно.
так, досить хороша була атмосфера на зважуванні.
Ось тут бачимо.
І я скажу, і дуже хороша, без напруги, особливо і, і атмосфера зараз під час самого турніру.
А, так, привіт передає у нас.
Бійці з честю, з гордістю приймають свої поразки.
Перед заключним раундом нашого поєдинку підтримайте боксерів вже по традиції аплодисментами. Прошу.
Ну що ж, вирішальний раунд.
Буде цікаво.
Вирішальний раунд цього дуже такого близького і видовищного поєдинку. Цей раунд дійсно вже покаже нам, хто кращий.
І швидкість зовсім, на мій взгляд, не впала на високому рівні. Тобто у хлопців ще багато сил. Вони їх, якби мені здається, що вони в третьому економили на четвертий.
Човнички у нас дуже гарно працюють. Робота на ногах дуже-дуже-дуже хороша робота на ногах.
Footwork хороший.
Так, у нас е, Нікіта сигналізує рефері, що нібито були удари по затилиці, але при цьому тут е, якби удар був від е, Тімура викинутий прямий, але при...
Затилку. Але я думаю, що рефері все бачить, і якщо він навіть зробить зауваження, це має бути систематичні якісь там два-три удара.
Просто... Ой...
А ще от.
Ні, це просто от, це знов повторюється те саме, просто ці от оверхенди від Тімура, вони просто прилітають прямо у наклон, при уклоні от Нікіти в сторону.
Так, так. Ой, добре влучання.
І от за рахунок цього, мені здається, вони влучають йому у потилицю, в зону потилиці. Але забороненими я їх не рахую, і цілеспрямованими в затилок ударами я їх так само не, не бачу.
Так, але вони є, і за них є попередження. Тобто треба тоді Тимуру трішки передивитися з цими ударами, тому що можна нарватися і на зниження бала, наскільки я знаю, так? За такі удари.
Можливо, але я не...
Ну, якщо вони систематичні.
Так.
Добре.
Дуже гарно. Як, як Тимур просто заходить.
Зблизилися. Боксери хочуть. О, от бачиш, оце, оце вже неприємно.
О, тут був удар, отут, да, бо тут прям був, це буде
Оце, як я думаю, останнє попередження. Добре виходить з клінча.
дуже гарна робота Тимура. Подобається мені. Ага.
Ох, Нікіта молодець, влучає.
Добре, вони. Все, вони вже включились, як то кажуть, лоб в лоб.
Ну, четвертий.
І працюють. І показують свої відточені комбінації.
Да, тут уже. Так, ну що, у нас залишилось тридцять секунд поєдинку цього, які покажуть, в принципі, хто більше хоче забрати цей поєдинок. А знову, знову, знову потилиця.
Знову потилиця. Я не знаю, як це
Ну просто це, от, це не ракет е, Нікіти спричиняють от такі влучання.
у суддів. А може, да, його нахили, да, що він посідає під удар, да, і це.
Да, да, да.
О, є влучання.
Ой-ой-ой, звичайно було від Нікіти в кінці.
Ой-ой-ой. Добре.
Все, дуже гарний поєдинок.
Все, пожали руки, повага. Понад усе.
Подякували, подякували боксерам.
Більше аплодисментів за такий шикарний фінал поєдинку. Ну що?
Подякували за такий поєдинок. Дуже мені сподобався прям.
Ой, і тут добре влучання було. Зустрічне лівою рукою. Да, є, і от були ці моменти, коли Тимур наносив удар, а Нікіта завжди пригинав голову і получалося в потилицю.
Не рахую удар потилицю, це коли прям зі спини він йому б'є, або там з клінчу.
Ну так, то це не навмисно, ми це всі знаємо, але, але це дуже опасно.
От. Це вже так.
Різноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер синього кута рингу Тімур Мішаков.